Я такий, що можу з легкістю поцілувати в засос на першому побаченні. Для мене це не складає жодних проблем. Як не посередині побачення, так в кінці. Я точно це зроблю. Добре. Але так як в мене цих побачень мало, виникає іноді думка, а що ж робити після першого поцілунку? Які дії, можливо, є якісь фрази козирні? Та й немає сходу ніяких таких фраз, чуваче. А ось, просто продовжуй спілкуватись, та й все. Ну, не обов'язково якось коментувати цей поцілунок. Не обов'язково казати, ой, ти така солодка, ти щось таке. Тобто під кожну о, твою таку зустріч, під кожний типаж хлопця, якогось шаблончику нема. Ну, щонайменше я не можу згадати зараз. Тому е, практика, як то кажуть, веде до того, що ти будеш досконалим, тому просто більше практики і сам, можливо, щось таке для себе вигадаєш. А якщо ні, то ні. В якийсь момент ти не будеш стосовно цього сильно хвилюватися. Щоб не було цієї мікропаузи після поцілунку, да просто дивишся їй в очі і просто посміхаєшся. Все. Я завжди кажу, не знаєш, що казати на побаченні, дивись в очі, посміхайся. Ти будеш виглядати впевнено. А якщо це після поцілунку, то дівчина, скоріш за все, вона якось там почне смущатись, як то кажуть. Коротше, все буде добре. Все. Саме головне, щоб ти там не почав якось вести себе як бубочка цнотлива. Все буде добре.